Крайнє засідання року Верховної Ради, які закони прийняті, розповідає народний депутат з Вінниччини. У Вінниці проводять аукціон на підтримку Збройних сил України. Для діток з Донецької області влаштували святкову виставу. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найцікавіші події з життя регіону. У Верховній Раді України сьогодні, 28 грудня, провели крайнє засідання у році 2022-му. Про прийняті документи у парламентській залі, про підсумки року маємо змогу запитати у народного депутата України, голови Вінницького обласного осередку партії «Слуга народу» Ірини Борзової. Пані Ірино, мої вітання.
Доброго дня.
Сьогодні було крайнє засідання Верховної Ради у цьому році. Розкажіть, будь ласка, коротко про сьогоднішнє засідання парламенту.
Так, сьогодні було останнє засідання у 2022 році. У засіданні брали участь народні депутати, також були представники Кабінету міністрів, були посли іноземних країн. Також до українського народу сьогодні у парламенті звернувся президент України Володимир Зеленський. Засідання проходило за участі військовослужбовців, і також на засіданні був присутній главком Валерій Залужний.
Рік, що минає, був важким для всіх українців, але кожен робив свою роботу задля перемоги. Давайте проведемо короткі підсумки того, що зроблено.
Насправді для кожного з нас, для кожного українця 2022 рік був, напевно, що найважчий за всю історію незалежної України. І ви знаєте, сьогодні у промові президента Володимира Зеленського до українського народу звучало саме головне про те, що українці з початку війни як ніколи об'єднались. Єдність – це наша сила. І президент України попросив всіх і надалі бути такими єдиними, тому що Збройні сили України наближають нашу перемогу. Також ми подякували Збройним силам України, ми подякували президенту України Володимиру Зеленському, тому що саме президент України з початку повномасштабного вторгнення Росії об'єднав всіх українців. Він об'єднав увесь світ у супротиві проти країни-агресора. Він об'єднав весь світ для того, щоб допомогти нашій Україні, як і отримати зброю, як і отримати кошти, як і отримати увагу і підтримку. Ми сьогодні подякували Збройним силам України за те, що вони боронять нашу державу і захищають кожного з нас. І сьогодні президент вручив нагороди військовослужбовцям. Я думаю, що ви все побачите, але у залі також був присутній пілот Карая, який у Вінниці Врятував нас від шахідів, ракетних обстрілів. І сьогодні він отримав з рук президента України звання Героя України. Що
Пані Ірино, да.
стосується діяльності саме Верховної Ради, Верховна Рада працювала і буде працювати. Хочу зазначити, що ми не йдемо ні на які канікули. Особисто я буду працювати кожного дня і надалі задля перемоги. За цей рік ми прийняли багато законопроектів. Саме головне, потрібно було адаптувати українське законодавство під умови воєнного стану. Ми виконали всі умови, які наближають Україну до Європейського Союзу, і проголосували і прийняли всі євроінтеграційні закони, які обіцяли Європейській комісії. Також ми прийняли багато законопроектів, які підвищують обороноздатність нашої країни. В нас багато ще дуже роботи, і ми будемо працювати тільки для того, задля перемоги України.
Нашу розмову з вами у цьому році хочеться закінчити на позитивній ноті. І прошу вас ваше побажання українцям і вінничанам, зокрема, у новому році.
Насправді, мені здається, що в нас з вами одне побажання на всіх – це мир в Україні. Мені здається, що в нас однакові сни сьогодні, що, не знаю, мені сниться, що я із родиною святкую День перемоги України. Я хочу побажати в першу чергу кожному українцю це миру та перемоги. Але я дуже хочу побажати, щоб кожна родина воз'єдналася, щоб рідні були разом. Я хочу побажати, щоб кожна мама, кожна дружина, кожен батько, діти, щоб вони дочекалися своїх військовослужбовців, своїх захисників і захисниць. Я дуже хочу побажати і вірю в те, що Україна поверне всіх наших українців, які знаходяться в полоні. Я хочу побажати нашим Збройним силам міцного здоров'я. Те, що вони найсильніша армія світу, це ми вже розуміємо, але їм також зараз зима, потрібно міцне здоров'я, сила духу в них є. І я дуже хочу, щоб завдяки Збройним силам України Україна повернула всі території, які є окуповані. І я вірю тільки в добро, адже рік був дуже важкий. Стільки, скільки ми з вами побачили болю, незламності, сили волі, сили духу, єдності українського народу, національної єдності ми такого ще не бачили і не відчували ніколи. Тому я впевнена в тому, що Збройні сили України наближають перемогу, в єдності наша сила, все буде Україна.
Щиро віримо, знаємо, що все буде Україна. Щиро віримо, що усі ваші побажання, як і побажання всіх наших українців, обов'язково збудуться. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Ірина Борзова, народний депутат України, і говорили ми про підсумки роботи Верховної Ради. І ми продовжуємо випуск новин далі. У Вінниці запустили благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Лотами у ньому стали моделі різдвяного автомобіля 90-х років та знаменитого літака «Боїнг 727». Триватиме аукціон до 30 грудня. Як можна доєднатися, запитаємо в Олександра Вдовиченка, директора музею моделей транспорту. Пане Олександре, мої вітання.
Доброго дня вам.
Розкажіть, будь ласка, які моделі стали лотами? Розкажіть, чим вони особливі.
Ми в цьому році вперше наш музей проводить такий благодійний аукціон. До вашої уваги ми надали два унікальних лота. Це машина, автомобіль Френклендер, американський автомобіль 80-х років, який дуже знаменитий тим, що в ньому наближається свято. Це всі пам'ятають цю таку новорічну маленьку рекламу, де автомобіль везе нам різні напої. Цей автомобіль 80-х років, ми його придбали на американському аукціоні і вирішили виставити на продаж, на підтримку наших Збройних сил. Але такий автомобіль я потім, можливо, ще вдасться викупити на аукціоні eBay, який проводиться в Америці. А поки що він не знайде свого власника на нашому аукціоні. А другий лот
Розкажіть, будь ласка, чим особливий літак?
це літак Boeing 727, який випускався з 1963 року. Він дуже такий знаний в світі авіамоделізму. Це моделі ще 80-х, 70-х років. І ця модель літака вироблена в Німецькій Демократичній Республіці в 1976-78 роках. Якраз дуже така крута модель, і її треба самому збирати, фарбувати. І тут є спеціальні такі наклейки, які теж оригінальні, паспорт літака. Ну, це такий раритет, можна сказати, в світі колекціонування.
Розкажіть, будь ласка, яка стартова ціна одного лоту і як будете обирати переможця?
Лот, стартова ціна, ми почали 24 грудня аукціон. Стартова ціна автомобіля була 500 гривень, а літачка була 1000 гривень. Але мені відомо, що вже автомобіль зараз коштує більше 2000, вже є покупці на нього. І на літак теж більше 1500, 1600 гривень. Мабуть, я вже треба подивитись просто в комп'ютері. Шаг аукціону 200 гривень. Люба людина на сайті міської ради, на сайті Офісу туризму може зайти, подивитись на цей аукціон і там приєднатися і зробити свою ставку. Ставки приймаються до 30 грудня до 23, до 24 години, майже до 31 грудня.
А де можна буде ознайомитися, хто ж, власне, стане власниками ось цих моделей?
А офіс туризму, там у них відділ, спеціальна людина, яка контролює цей аукціон. Хто найбільшу ставку зробить, з ним зв'язується по телефону або по електронному зв'язку і виходить на зв'язок, і він приходить або в офіс туризму, або прямо в цій рідній коробці ми йому все запаковуємо і отримує офіційно тут, в такій обстановці, біля нашої ялинки, в нашому музеї. Якщо за 48 годин переможець не виходить на зв'язок, тоді цей лот отримує людина, яка була перед ним.
Дуже,
Давала ставку.
дуже, дуже дякуємо вам за роз'яснення і бажаємо, щоб лоти були викуплені вдало. На все добре.
Да, дякую. Да. Я думаю, що все буде добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Вдовиченко, директор музею моделей транспорту. І він розповідав про те, що нині в музеї відбувається аукціон, розіграш моделей, і всі виручені кошти будуть направлені на допомогу ЗСУ. Вінницькі волонтери в черговий раз відправляють допомогу українським військовим. Цього разу тепловізори, буржуйки, автомобілі та решту необхідних речей активісти доправлять під білоруський кордон для бійців Вінницької територіальної оборони, що нині несуть там службу. З нами на зв'язку Віталій Ярошук та Ярослав Баніт, волонтери благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Героям слава». Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що саме везете нашим бійцям?
Ну, на цей раз ми веземо хлопцям такий подарунок, авто джип Hyundai Tucson. Веземо тепловізор, веземо ночник, прилад ночного бачення для хлопців. Це виходить, щоб вони ночі могли їздити і їм гарно було видно. Наші дівчата роблять олів'є, кутю, шубу, ну, готують смаколики для хлопців, щоб їм зробити праздник.
Розкажіть, будь ласка, ще якої допомоги на фронті найбільше потребують наші хлопці, що просять, аби їм привезли?
Ну, на зараз, на даний момент, в принципі, якщо на початку війни, то хлопцям більше треба була їжа, вони просили, то зараз потребують генератори, ночники, тепловізори, медикаменти просять, теплі речі, да, спальники.
Теплі речі, спальники.
Розкажіть глядачам, як можна...
І ми що можемо по...
Розкажіть, будь ласка, ще глядачам, як можна доєднатися до вашої гарної справи, аби телеглядачі, вінничани, зокрема, також доєднувалися і допомагали нашим бійцям.
Можна номер телефону сказати нашого фонду?
Так, звичайно.
Плюс 96 05 86 66 2.
Ви можете...
Зателефонувати за цим номером телефону і домовитися про подальшу співпрацю та допомогу для того, щоб ми могли забезпечувати.
І ще в нас є фонд, ну, сторінка фонду в Фейсбуці. Просто пишете «Героям слава» і заходите на цю сторінку, можете теж доєднуватись. Ми там виставляємо пости, що робимо. Якщо хочете, можете писати і доєднуватись до нашої допомоги.
Дуже віримо, що вінничани доєднаються до вашої гарної справи. Передавайте вітання нашим захисникам і дякуємо вам за те, що підтримуєте їх і продовжуєте підтримувати. На все добре.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Разом до перемоги.
Віримо, що Україна обов'язково переможе. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Ярошук та Ярослав Баніт, волонтери благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Героям слава». І говорили ми про те, що волонтери нині збирають допомогу для наших бійців територіальної оборони. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Середня вартість продуктів для приготування новорічного салату олів'є зросла на 45% за 2022 рік. Для визначення вартості індексу олів'є 2022-го за основу взято класичний рецепт страви з інгредієнтами у розрахунку на загальну вагу 3 кілограми. Приготувати таку вагу салату олів'є на середню сім'ю українцям коштуватиме 304 гривні, тоді як станом на 2021 ціна становила 210 гривень.
Найбільше за останній рік підскочила ціна на овочі, а саме на моркву та цибулю на 180%. Також відчутно подорожчали огірки. Кілограм свіжих овочів коштує в середньому близько 76 гривень. Найбільше подорожчали яйця. Водночас майонез у середньому подорожчав на 33%. Найдорожчий інгредієнт салату – варена лікарська ковбаса. Для діток з Донецької області показали святкову казку-мюзикл «Красуня та чудовисько». Захід для діток організували представники Донецького обласного дитячо-молодіжного центру та управління культури та креативних індустрій. Для діток, які змушені були тікати від війни, такі святкові вистави – це гарний привід відволіктись та на деякий час забути про війну.
Хочу кожному з вас, кожному з нас побажати, щоб наступний рік ми приїхали з вінницькими дітками в Донецький театр і разом з вами відсвяткували Новий рік. Я щиро цього хочу. Я думаю, що в ці різдвяні новорічні свята на всіх українців, у кожного українця одне бажання – це перемога.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас завтра традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.